Вітаю! Чи задумувались ви коли-небудь, що те, що вас оточує, можливо, приховує в собі багато цікавої історії? Часто навіть на перший погляд непримітні місця можуть розкрити перед нами багатство минулого, яке варто вивчати та поділитися з іншими. Тож сьогодні я б хотіла розповісти та показати деякі місця, які, незважаючи на свою зовнішню непримітність, зберігають в собі частину минулого і можуть розповісти нам багато цікавого. Давайте подорожувати разом. І почнемо ми ось із цієї звичайної галявини за нашим Свято-Миколаївським храмом. На перший погляд це звичайне місце біля лісу, але дізнавшись його історію, більшість із вас будуть здивовані, особливо молодь. Близько 60 років тому, тут, де зараз ростуть трави і дерева, стояв сільський клуб, збудований в 1939 році. Це був невеликий будинок, набагато менший за теперішній клуб, але він був серцем сільського життя. На другому поверсі клубу розміщувалася апаратура для показу кінофільмів, а на першому поверсі було велике фоє, де люди збиралися на танці та проводили колективні збори колгоспу. Такий клуб був центром розваг та спільного дозвілля для місцевих мешканців. Проте ця історія завершилася на початку 70-х років, коли будівлю клубу знесли. Продовжуємо нашу подорож, і ось недалеко від тодішнього клубу, через дорогу, де тепер розташовані приватні двори, колись стояв скромний гуртожиток, в якому проживали вчителі, які приїжджали навчати дітей у тодішній школі. Цей гуртожиток існував до кінця 70-х років, коли змінилися умови і в ньому вже не було потреби. Потім на цьому місці розпочалося будівництво житлових будинків. А тепер давайте перенесемося назад у часі до цього місця, повз яке проїжджають сотні машин щодня. 70 років тому тут стояла церква. Вона була невеличкою, дерев'яною, звичайної прямокутної форми, але, на жаль, фотографії цієї церкви не збереглося. В кінці 60-х років радянська влада видала розпорядження про знесення цієї церкви. Розпорядження було адресовано колгоспу, але жоден із місцевих мешканців не був готовий виконати це рішення. Таким чином, знадобилось залучити мешканців сусідніх сіл. Тоді прибув трактор із сусіднього села, розібрав усю церкву разом із її змістом і просто згорнув все це у яму через дорогу в тодішнє глинище, а зараз це сучасний парк.
Продовжуючи нашу подорож, ми проходимо повз парк і доходимо ось до цієї галявинки, де розходяться стежки і видно сільські огороди. Я вже згадувала раніше, що на цьому місці теперішнього парку було величезне глинище. Для його засипання потрібно було багато машин із землею. Раніше, коли люди будували свої хати, вони брали глину із цього місця. Діти також цікавилися глиною, особливо після дощу, коли в глинищі можна було купатися, гратися, кататися. Але найцікавіше на цьому місці це те, що колись тут був цегляний завод, який розташовувався приблизно звідси і аж до контори. Це був невеликий комплекс, оточений забором, де коні працювали в центрі, обертаючи млинці, та місили глину, яку закладали в форму, а далі висушували. На жаль, місцеві жителі не могли собі дозволити часто купувати цеглу, оскільки не завжди були гроші, і вони зазвичай будували свої хати із глини. Тому цеглу зазвичай продавали в інші села більш заможним людям. На початку 50-х років цей завод припинив свою діяльність і зник. А ось ця будівля, яка зараз є приватною власністю, має свою цікаву історію. У 50-60-ті роки вона служила молочним комбінатом. У ті часи, епоху колгоспу, власники корів повинні були здавати 100 літрів молока на рік з однієї корови до колгоспу. Сюди приносили молоко, де його переробляли на сметану, відправляли далі, а взамін людям видавали переробку. Пізніше це приміщення використовувалося як пошта, а згодом його віддавали під житло. А зараз ми знаходимося на іще одній гарній галявинці, яка знаходиться коло річки між двома містками. Раніше на цьому місці жив дід, якого звали до речі, мій прадід.
Павло.
Життєва історія цього діда та його подвір'я не дуже весела. На початку ХХ століття це був звичайний чоловік, на той час вважався заможним. А заможним він був тому, що не сидів на місці, їздив на заробітки, пізніше і сам придбав майно, обзавівся худобою, землею, скуповував зброю, вішки. Проте в 30-ті роки, за часів радянської влади, його засудили як куркуля і вислали до Сибіру. Усі нажитки забрали, а худобу здали до колгоспу. Вся сім'я, діти розлізлися по селу, як миші, шукаючи притулку. З хати зробили контору, а пізніше школу. У ній було два класи, бо на той час діти не вміщалися всі в тодішню школу. А в 70-х роках взагалі знесли і вивезли.
У Попівці є багато цікавих місць, і ми поділимося з вами ще більше історіями у наших наступних відеороликах. Але якщо у вас є власні цікаві історії чи події, якими ви могли б і хотіли б поділитися, не соромтеся завітати до нас. Ваші історії можуть знайти своє місце в наших майбутніх відео. А зараз давайте разом переглянемо історичні фотографії наших мешканців. Можливо, серед них ви впізнаєте своїх рідних чи знайомих.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.